До вашої уваги презентується реалізація гри Реверсі мовою Prolog. У цій презентації буде розглянута реалізація гри Реверсі на різних мовах програмування, таких як Prolog, Java та JavaScript. Проведений порівняльний аналіз різних підходів до програмування гри та досліджена ефективність алгоритму min-max на кожній мові. Також будуть представлені покращення у графічному інтерфейсі та взаємодії з грою. Особлива увага приділена перевагам використання мови програмування Prolog у розробці гри Реверсі. Розглянемо розгорнутий план анотації. Дана презентація буде охоплювати наступні аспекти: реалізації гри Реверсі на різних мовах програмування, використані методи, такі як min-max і їх порівняння на різних мовах, інтерфейс гри, способи взаємодії з бекендом на Prolog, режими гри, людина проти Prolog, людина проти людини, Prolog проти Prolog, параметри гри, які можна налаштувати на вході, порівняння різних реалізацій графічного інтерфейсу для програми на Prolog, подолання складнощів під час розробки та їх розв'язання. Ці аспекти дозволять нам відобразити широкий спектр досліджень та зусиль, вкладених у цей проєкт. У цій презентації буде розглянута реалізація гри Реверсі на різних мовах програмування, таких як Prolog, Java та JavaScript. Особлива увага приділена перевагам використання мови програмування Prolog у розробці гри Реверсі. Перед тим, як розпочати, дозвольте оцінити минулорічні відео презентації про гру Реверсі. У цих відео були відзначені деякі зауваження та недоліки, які були враховані та покращені у даній презентації. У порівнянні з попередніми відео, які досліджували реалізацію гри Реверсі лише на мові Prolog та додавання інтерфейсу, даний проект та презентація мають кілька суттєвих переваг. Розширений спектр порівнянь. Даний проект розглядає реалізації гри Реверсі не лише на мові Prolog, але й на Java та JavaScript. Це дозволяє провести глибше порівняння різних підходів та алгоритмів, визначити їх переваги та недоліки. Детальне дослідження алгоритму Minimax. В даному проєкті детально розібрана реалізація алгоритму Min-Max на Prolog, Java та JavaScript. Це дозволило провести об'єктивне порівняння їх ефективності, швидкодії та складності. Приклад використання у грі Prolog з Prolog без втручання людини. Однією з ключових особливостей даного проєкту є детальне дослідження випадку гри Реверсі, де протистоять два алгоритми Min-Max без участі гравців. Це дозволяє прямо продемонструвати ефективність та здатність алгоритмів до самостійного прийняття рішень. Покращення інтерфейсу та взаємодії з грою. Даний проєкт також включає вдосконалення графічного інтерфейсу та засобів взаємодії з грою, що робить її більш доступною та зручною для користувача.
Поглиблене дослідження переваг використання Prolog. Відмінність даного проєкту полягає в тому, що акцентується увага на перевагах використання мови програмування Prolog у реалізації гри Реверсі. Це дозволяє наглядно демонструвати та аргументувати переваги логічного програмування над імперативним підходом. Отже, даний проект та презентація не лише покращують існуючий підхід до реалізації гри Реверсі, але й пропонують глибше та більш досконале розуміння різних аспектів програмування гри на різних мовах програмування. Реалізація гри на Prolog з інтерфейсом на Python. Ознайомимось з правилами гри. Гра проводиться на дошці розміром 8 на 8. Початкове розташування фішок виглядає так. По дві фішки кожного гравця ставляться на центральні клітинки так, щоб фішки різних кольорів знаходились одна навпроти одної по діагоналі. Гравці ходять по черзі, роблячи ходи. Перший хід завжди виконується гравцем, який має чорні фішки. Гравець, чий хід, має поставити нову фішку на дошку так, щоб вона замикала лінію ворожих фішок між фішкою, що ставиться, і будь-якою іншою фішкою власного кольору. Усі ворожі фішки, які потрапляють між розміщеною фішкою та іншими фішками свого кольору по горизонталі, вертикалі або діагоналі, перевертаються і стають фішками того гравця, хід якого був зроблений. Гра завершується, коли дошка заповнена або жоден із гравців не може зробити дійсний хід. Перемагає гравець, у якого на кінці гри більше фішок на дошці. Розглянемо, як виглядає це на практиці. Розглянемо детальніше, як виглядає реалізація гри. Отже, так виглядає початковий екран з інтерфейсом. Тут можна обрати різні режими складності, а також гравців, людина або пролог. Можемо подивитись на гру прологу проти прологу. І можемо розглянути, як виглядає гра людини проти комп'ютера.
Також можемо розглянути реалізацію людини проти людини, проте це буде майже те саме, що гра людини проти комп'ютера. Отже, і розглянемо тоді метод min-max, який використовується для гри прологу для знаходження найкращого ходу. Основна ідея полягає в тому, щоб розглянути всі можливі ходи, які можуть виконати гравці, і здійснити кожен з них до певної глибини, оцінюючи його ефективність. Гравець обирає найкращий хід, який максимізує його виграш або мінімізує втрати, залежно від того, чи він є максимізатором чи мінімізатором у грі. У наведеному коді спочатку генерується список можливих ходів для поточного гравця за допомогою предикату utils possible moves у предикаті bestMove. Потім рекурсивно обчислюється оцінка кожного ходу з використанням алгоритму min-max. По закінченню обчислень повертається найкращий хід. Цей алгоритм є рекурсивним, тому він вимагає відносно великих обчислювальних витрат, особливо на глибоких рівнях. Проте він зазвичай дає дуже ефективні результати, що робить його популярним у застосуванні до ігрового штучного інтелекту. Розглянемо, як виглядає це все в коді. Тут ми використовуємо певні модулі, таких як End of Game, Utils, Utils AI, які містять корисні функції для перевірки закінчення гри, роботи з допоміжними функціями та оцінкою поточного стану. TestBoard – предикат для визначення тестової дошки для тестування алгоритму. BestMove – це головний предикат, який шукає найкращий хід для поточного гравця. Він викликається з початковою дошкою, поточним гравцем і повертає координати найкращого ходу. Find Best Move – це предикат шукає найкращий хід серед списку можливих ходів. Він викликається рекурсивно для кожного можливого ходу, враховуючи глибину пошуку. Update Best Move – цей предикат оновлює змінні з кращим ходом. GetScore MinMax – цей предикат обчислює оцінку поточного стану дошки з врахуванням глибини пошуку. MinMax Set Independent Score – предикат обчислює незалежну оцінку поточного стану дошки. Find Best Score – цей предикат шукає найкращий рахунок серед списку можливих ходів для гравця за допомогою алгоритму min-max. Цей код використовується для розумних комп'ютерних гравців у вашій грі, які приймають найкраще рішення, спираючись на алгоритм min-max із врахуванням глибини пошуку.
Тепер подивимось на взаємодію фронтенду на Python з бекендом на Prolog. У цьому прикладі Python виконує HTTP-запит до сервера Prolog за допомогою бібліотеки Requests. Сервер Prolog має слухати на адресі localhost 8000 prolog query. Параметр query вказує на запит, який буде виконаний сервером Prolog. Результат запиту повертається у вигляді рядка і виводиться в консоль. Розглянемо реалізацію гри на JavaScript. Перемогли білі. Ось така проста реалізація. Головні методи в реалізації гри. InitSelector ініціалізує гру, створюючи необхідну структуру таблиці та інших елементів і прив'язує обробники подій для ходу. InitMove здійснює хід гравця та змінює стан фішок на дошці відповідно до правил гри. IsValidMove перевіряє, чи є хід допустимим для поточного гравця. CanMove перевіряє, чи може поточний гравець здійснити хід. EndGame обробляє завершення гри та водночас визначає переможця. Reset скидає гру до початкового стану. Алгоритми, що використовуються. Пошук можливих ходів використовується для визначення допустимих ходів для поточного гравця. Перевірка допустимості коду. Алгоритм перевіряє, чи є певний хід допустимим згідно з правилами гри. Пошук кінця гри перевіряє, чи є можливі ходи для обох гравців. Якщо ходів немає, гра завершується. Підрахунок рахунку обчислює кількість білих і чорних фішок на дошці для визначення переможця. Розглянемо алгоритм min-max для штучного інтелекту в грі Реверсі, написаній на Java, на JavaScript. Ось так виглядає алгоритм min-max. Функція min-max приймає параметри node, поточний стан дошки, depth, глибина пошуку та maximizing player – логічне значення, що вказує, чи є поточний гравець максимізуючим. Якщо досягнуто кінця глибини пошуку або гра завершилась, функція повертає оцінку поточного стану дошки за допомогою функції evaluateBoard. У разі, якщо поточний гравець максимізуючий, Функція спробує вибрати хід, який максимізує його оцінку. Вона перебирає всі можливі ходи на дошці і викликає себе рекурсивно для кожного з них зі зменшенням глибини на одиницю. Після цього оцінка поточного ходу порівнюється з максимальною оцінкою, яка була знайдена до цього моменту. У разі, якщо поточний гравець не є максимізуючим, функція спробує вибрати хід, який мінімізує оцінку опонента. Вона також перебирає всі можливі ходи на дошці, викликає себе рекурсивно для кожного з них зі зменшенням глибини на одиницю і порівнює оцінку поточного ходу з мінімальною. Розглянемо реалізацію гри на Java. Ось тут ми можемо вказати, які гравці. Наразі я обрала гру комп'ютера з комп'ютером. Так виглядає сама програма, і гра, власне, вже почалась. Отже, ми бачимо, що гра завершилась майже з рівним рахунком, проте все ж один з комп'ютерів знайшов більш підходящий алгоритм. І, власне, тепер розглянемо метод min-max, який дозволяє використовувати таку гру комп'ютера проти комп'ютера, власне, Java проти Java. Ми маємо метод minimax, який реалізується з обрізанням альфа-бета для прийняття оптимального рішення в грі. Алгоритм minimax виконується рекурсивно для кожного можливого ходу гравця. Для максимізації вибирається найкращий хід, що максимізує оцінку стану гри. Для мінімізації вибирається найкращий хід опонента, що мінімізує оцінку стану гри. Обрізання альфа-бета використовується для відсічення непотрібних гілок пошуку. Цей метод допомагає визначити оптимальний хід для гравця, враховуючи поточний стан гри та можливі ходи. Власне, ось тут ми можемо переглянути Як працює метод MMAB, який реалізує цей метод Minimax, описаний до цього. Отже, у висновках порівняння складності та лаконічності реалізації гри на мові Prolog в порівнянні з імперативними та функційними мовами можна зазначити наступне. Реалізація гри на мові Prolog може бути менш складною у плані кількості коду та обсягу додаткових деталей, оскільки використання логічного програмування дозволяє декларативно визначати правила та обмеження гри. Якщо порівняти умовно з реалізацією на Java, яка вимагає набагато більше коду і більшої кількості класів для реалізації методу Minimax, то Prolog може здатися менш складним. Замість того, щоб докладно програмувати кожен крок гри, можна визначати лише правила гри та дозволені дії, а Prolog буде відповідати за пошук оптимального рішення. У інших мовах програмування, таких як Java або JavaScript, може бути потрібно більше коду для реалізації тих самих функціональностей. Лаконічність. Реалізація на мові Prolog може бути більш лаконічною, оскільки вона дозволяє виражати складні логічні відношення за допомогою декларативного програмування. Це дозволяє програмістам виразно описати правила гри та стратегії, не занурюючись у деталі реалізації кожного кроку. Переваги логічного програмування над іншими парадигмами програмування можуть бути такими. Декларативний підхід. Програмування на мові Prolog дозволяє описувати проблеми на більш високому рівні абстракції, оскільки це декларативна мова програмування. Це дозволяє програмістам зосередитися на логіці та правилах гри, не вдаючись у деталі реалізації. Ефективний пошук рішення. Логічне програмування використовує механізми уніфікації та пошуку, що може бути ефективним для пошуку оптимального рішення у складних задачах, таких як ігрові стратегії. Просторова реалізація. Реалізація на мові Prolog може бути простішою у плані виразності коду та зменшення кількості додаткових деталей, що дозволяє зменшити кількість помилок та полегшити супровід коду. Щодо труднощів, можна сказати, що реалізація гри на мові Prolog вимагає глибокого розуміння принципів логічного програмування та вміння виразно формулювати правила гри. Також можуть виникати труднощі з ефективним використанням уніфікації та пошуку великих просторів станів. У ході роботи над проектом автор ознайомився з особливостями логічного програмування та принципами пошуку рішення. Це дозволило розширити свої знання та навички у програмуванні та алгоритмах. Цікавим було вивчення та застосування нової парадигми програмування для вирішення конкретної задачі гри.
Під час роботи над проектом було виявлено, що реалізація гри на мові Prolog виявляється менш складною та більш лаконічною порівняно з імперативними та функційними мовами програмування. Логічне програмування дозволяє виразно описати правила гри та стратегії, сконцентрувавшись на логіці та абстракції, та використовує ефективні механізми пошуку рішення. Попри це, робота над проектом вимагає глибокого розуміння принципів логічного програмування та вміння виразно формулювати правила гри. Вивчення логічного програмування виявилося цікавим та корисним досвідом, що дозволило розширити свої знання та навички у програмуванні та алгоритмах. Тут наведені джерела інформації, з яких я використовувала певні реалізації алгоритмів для покращення та створення інтерфейсу сучасного та зручного для представлення даного проекту. Всім дякую за увагу!